Я перший тиждень, взагалі не думав про це, що там щось сидіти <laughs> малювати. Тобто ми виходили, сиділи в підвалі в Києві, декілька разів спускалися, але там просто такі умови трохи жахливі. Просто з дитиною 5 років там якось важко було перебувати. А потім ми перейшли, пересиджували вже вдома в коридорі. <clears throat> Дитина сиділа в ванні. Майже так цілий день проводила. Просто було чутно, як летіли ракети зверху. Тобто це саме напрямок, який раніше в мирний час, це траєкторія польоту літаків саме от над нашим домом, над цим районом всі пролітали літаки, там в мирний час було чутно. І всі ракети теж от пролітають <laughs> по цій траєкторії. По інтернету дивимося, що от все влетіло в будинок, і ми зрозуміли, що саме ця ракета і летіла. Був такий спорткомплекс розбомблений, куди ходила моя донька там плавати в басейн. От він просто такий новий був, дуже класний, такий комфортний. Да, і це Герніка Пікассо, відома картина, це така якби трансформація от, авторська моя. Це дружина Оля і донька Ліра. Це в київський підвал, те, що я розповідав. Такий жахливий, бачите, труби з них звисають оці, обмотка, <clears throat> утеплення. Ми просто зібрали речі, були на поготові. І майже от в цей же день, як зібрали речі, подзвонив знайомий Василь Маркуш, він якраз от і їхав в Київ і віз ліки як волонтер. Він запропонував нам виїхати. Ось така історія. Розпорядку я тут як такого немає. В принципі, якось дні вони, ти не відчуваєш, от як в Києві є понеділок, є вихідні дні. Тут якось вроді і вихідні, але вони як понеділок.
Якось таким чином. От зараз я от саме в цей час працюю над малюнком, який присвячений людям Маріуполя, які залишилися в такій блокаді, що вони там дякують Україні. Вони тримаються, але триматися вже нічим. Це така, знаєте, трагедія, про яку, в принципі, ну, те, що важко, то взагалі неможливо говорити. Взагалі важко було уявити, що це можливо. Ну, взагалі, от, до речі, оця історія, що <laughs> на цих маленьких ще картонках. Щось розумієте, що це, да? Закарпатські, людські. Бачите? 42-45.
Це шкарпетки були?
Шкарпетки. Шкарпетки людські. Да. Але мені сподобалося, це вони такі з дірками такими круглими. Я використовую, ну, як таку підкладку, наприклад, на жовтому так кладеш, воно вже, да? І оцей малюнок, бачите, він такий маленький. А тут він вже в рамочці, такий роздрукований вже в більш такому форматі. Ну, це, до речі, у Львові відкрилась виставка. <laughs> Знаєте, кафе, де люди сидять і п'ють каву. Але такий формат робіт, він... От, формат робіт трохи такий все ж таки нагадує, да, що йде війна. Оце дуже важливо. Це виставка в Норвегії. Це такий малюнок от, на таких стендах. Така виставка, бачите, в культурному центрі одного з міст. В Інстаграмі, де колись мої роботи там набирали 100 лайків, я вважав, що це такий великий успіх. Вона набрала 5,5 тисяч. Да. І просто десь тиждень мене люди відмічали, отак от кажуть, кожні там 5 хвилин. І, до речі, її взяли в книгу про 100 ілюстрацій про війну, от буде виходити, попросили теж це зображення. У мене в Києві дійсно є майстерня, ну як майстерня, це така окрема теж кімната, але ну, тільки там я і працюю, тобто там я можу розлити на підлогу фарбу, на стіну, там, бризнути, там. Тобто я спеціально орендую це приміщення як майстерню.
А тут такого приміщення немає, але і формат трошки помінявся, що я не працюю там олією, я там не роблю такий прям <clears throat> живопис на полотнах. От, а такий досить камерний формат, коли ти, як в середні віки, сидиш і малюєш. І нічого не змінилося, і в принципі не зміниться, да? Тому що війни продовжуються так же, як 100 років тому. Нічого теж не змінилося, так же люди сидять в метро, як в Лондоні в 42-му році. Тому важко, але да, історія повторюється. Ага. Так, зараз щось я не можу знайти. Десь, ну, неважно. Оця історія – це плакат Другої світової війни був. Але французького художника, там був німецький літак, і це Port Agency в Києві, <clears throat> вони такий проєкт робили, інтернет-проєкт, пропонували художникам, давали ці фото цього оригіналу плаката, і щоб перемалювати якби на сучасну історію цієї української війни. О, це малюнок про Харків, так називається, якийсь там пожежа чи вибух в Харкові. Теж, бачите, це такі від якихось таблеток коробочка була. В принципі, їх можна отак от двосторонньо виставляти. <laughs> Щоб таблетки в Харкові теж не завадять. Українська Мадонна називається, але оригінал роботи це якби ну, переадресація роботи Леонардо да Вінчі. От це, до речі, називається Янгол, який схопив от бомбу руками. Це такий от з вибухом всередині. Називається ядерний вибух всередині Янгола. Ну, це просто такі в українських кольорах. Це такий спалений янгол, але з крилами, чорний, засмаглений, який грає на сопілці, продовжує йти далі. Ну і такі варіації. Це присвята загиблим в Бучі.
Теж Маріуполь, поховання на дитячому майданчику, кладовище. І от шматки якогось дома, будинку, кварталу. І бачите, там ціле поле з цими хрестами. Всі вони такі білі, однакові. Це люди, які загинули при виході з Ірпеня. Бачите, вони такі кольорові, але якби як в такій згадці, тобто спомин про людей. Це Маріуполь. Називається Маріуполь без води, без світла і їжі. Це канал новин, випуск новин. Це відома історія російська. Природа, вона підкинула нам це місце. Коли ми, до речі, виходили з Києва, там на білбордах, я просто так запам'ятав, Карпати кличуть, було написано, знаєте, таке. Це вже і не земля, да, і це вже і це ще і не небо, яке щось таке середнє, знаєте, там, те, що зависає, да, і можна якось так зі сторони поглянути на ситуацію, нібито. Теж росіяни, які дивляться телебачення, по телебаченню новини про війну в Україні. От, які, в принципі, збирають ці черепа у себе вдома вже. От, але є самі вже черепами. От, і така картинка: Путін помер, коли побачив український прапор. Називається.